Вітаю вас, малята! Давайте розглянемо малюнок та дамо відповідь на запитання. Що робить дівчинка? А що робить кіт? Хто та що зображено на малюнку і що вони роблять? Собака спить. Сонце сяє. Зайчик їсть. Котик грається. Літачок летить. Дівчинка читає. Ось ви і познайомились зі словами назвами дії. Читає, їсть, спить, грається. Усі ці слова позначають дію предмета. До них можна поставити запитання, що робити. Що робить? Зіграємо в гру «Відгадай дію». Що робить мама? Мама співає. Що робить дівчинка? Дівчинка стрибає. Що робить сім'я? Сім'я їздить. Що робить хлопчик? Хлопчик біжить. Що робить бджілка? Бджілка летить. Що робить мама? Мама готує. Складіть речення, виділивши слово назву дії, проговоривши його ще раз. Наприклад, мама готує вареники. Готує слово назва дії.
Малята, розглянь- розгляньте уважно малюнок та розкажіть, хто що робить. Що робить сонечко? Що роблять дерева? Що роблять каміння? Що роблять хлопчики та дівчата? Та складіть цікаву розповідь, як би ви зі своїми друзями гралися на дитячому майданчику. До зустрічі!